Сучасний стан досліджень геному людини. Дослідження геному людини відкриває нові горизонти. Генетичний моніторинг стає важливим інструментом. Він допомагає в багатьох сферах життя людини. Огляд геному людини. Структура та функції. Структура. Геном людини складається з ДНК. ДНК містять генетичну інформацію. Функції. Гени визначають ознаки людини. Вони впливають на здоров'я і розвиток. Сучасні методи дослідження геному. Перший. Секвенування. Визначання послідовності ДНК. Це дозволяє ідентифікувати гени. Другий. Мікрочипи. Аналіз експресії генів дозволяє вивчати активність генів. Генетичний моніторинг. Визначення та цілі. Визначення. Система спостереження за генами. Вона потрібна для виявлення змін. Цілі. Оцінка ризиків захворювань. Моніторинг дає раннє виявлення змін. Генетичний моніторинг в медичній генетиці. Діагностика спадкових хвороб. Моніторинг допомагає виявити хвороби. Прогнозування ризиків захворювань. Спрогнозувати ризики для людини. Персоналізована медицина. Лікування з урахуванням генів. Генетичний моніторинг популяцій. Перше. Етнічні особливості. Вивчення генетичного різноманіття, збір даних про гени в популяціях. Друге. Історія популяцій. Аналіз міграцій та змін генофонду для розуміння історичних процесів. Генетичний моніторинг в криміналістиці. Перше. Ідентифікація злочинців. Аналіз ДНК зі слідів злочину для встановлення особи злочинця. Друге. Встановлення спорідненості, визначення батьківства. Моніторинг допомагає знайти родичів. Етичні та соціальні аспекти. Перше. Конфіденціальність. Друге. Рівність. Третє. Справедливість. Необхідність захисту даних. Генетична інформація є чутливою. Важливо забезпечити рівний доступ до технологій. Генетичний моніторинг має бути справедливим. Перспективи розвитку генетичного моніторингу. Перше. Нові технології. Друге. Більше даних. Третє. Точність. Розвиток методів аналізу геному, збільшення обсягу генетичної інформації, підвищення точності прогнозування ризиків захворювань. Висновки та обговорення. Генетичний моніторинг має великий потенціал. Важливо враховувати етичні аспекти. Необхідно забезпечити захист генетичної інформації. Розвиток технологій відкриває нові можливості.